Якщо говорити про ваш напрямок фронту, як змінюється там інтенсивність бойових дій, як змінюється тактика противника? Раніше ви говорили про те, що ворог став більше використовувати броньованої техніки.
Саме так, зокрема, ми це можемо бачити, що відбувалося за минулу добу на Бахмутському напрямку. Там наші оборонці знищили цілий ряд різних і артилерійських систем, і важкої техніки противника. Зокрема, 138 окупантів було ліквідовано та ще 122 одиниці озброєння та військової техніки. Здебільшого це були танки, бойові броньовані машини різних типів, також різного типу артилерійські системи, як ствольні, так і реактивні. Вдалося виявити та знищити також і станції відеоспостереження типу «Муромем», якими противник виявляв пересування нашої піхоти та нашої важкої техніки. Окрім того, підрозділами ППО та спільно разом із підрозділами радіоелектронної боротьби вдалося зірвати завдання 95 безпілотних літальних апаратів. Противник продовжує наносити удари також і авіацією. 7 авіаударів він наніс за минулу добу за допомогою штурмовиків Су-34 та керованих авіабомб типу КАБ. Використовує свої також безпілотники ланцети для ураження наших позицій та нашої техніки. Крім того, завдав 776 обстрілів на Бахмутському напрямку. Зараз динаміка станом на минулу добу зберігається найвищою саме там, оскільки ворог акцентує увагу поблизу Часового Яру, намагається сунути в районі Богданівки, перекидає туди свої резерви з інших напрямків на заміну раніше втраченим та продовжує сунути. Що стосується Лимано-Куп'янського напрямку, то, як зазначив речник Генерального штабу, саме поблизу Тернів в районі річки Чорний Жеребець противник намагається зайняти цей бар'єрний рубіж, аби тримати там оборону, так званий Торський виступ там є в цьому районі, який він бажає зайняти для подальшого розвитку свого наступу на тій ділянці. Також використовував авіацію, зокрема армійську Ка-52, обстрілював в наші позиції некерованими авіаційними ракетами та ще 765 обстрілів здійснив з різних типів озброєння. Загалом нашим хлопцям вдалося ліквідувати 141 окупанта та ще 11 одиниць озброєння та військової техніки противника. Крім того, постійно виявляються і склади з боєприпасами польові, де противник тримає свої снаряди та інше озброєння, та укриття, бліндажі, де ворог намагається заховатися від наших FPV-дронів. Загалом ситуація досить напружена, проте наші хлопці-командири приймають всі необхідні рішення, проявляють свою оперативну майстерність та нестандартний підхід до вирішення ситуації та стримують ворога на всіх його напрямках.
Ілля, про що свідчить оцінка сил та ресурсів, які росіяни сьогодні накопичили для того, аби атакувати підпорядкований вам напрямок?
Противник зараз максимально намагається інтенсифікувати бойові дії, от саме до так званих виборів, які будуть проводитися в Росії, і дуже намагається показати свою потужність та стійкість, не рахуючись абсолютно з втратами, продовжуючи тактику м'ясних штурмів за рахунок різних підрозділів. Це і «Шторм З», «Шторм В», крім того, використовує свої мотопіхотні підрозділи, танкові різні дивізії для того, аби максимально підтримувати оцей темп і динаміку ведення бойових дій. Проте наші хлопці тримаються, використовуючи також складки місцевості, рельєф, мінування дистанційне в тому числі на найбільш загрозливих напрямках. Там ведуться постійні консультації, постійні тримається зв'язок із вищим командуванням для вжиття оперативного реагування на складні ситуації, які виникають під час ведення бойових дій.
Пане Ілля, ви говорите, зокрема, поблизу Бахмуту, поблизу Часового Яру ворог підтягує резерви. Яка якість цих резервів, які війська кидає ворог у бій?
Насправді різна якість, тут не можна казати, що прямо всі там спецназ або прямо всі там чмобіки, яких там люблять називати. Ворог потужний, і ми маємо про це пам'ятати, не варто недооцінювати противника. Звичайно, що людського ресурсу у нього недостатньо, оскільки мобілізації він ще не може провести, а тих військ, які він закумулював для проведення такому обсязі наступальних операцій у них не вистачає. Тому намагаються перекидувати з інших менш загрозливих ділянок, менш перспективних на їх напрямок, і намагаються підсилити саме за рахунок уже наявних підрозділів, які перебувають на тимчасово окупованій території.
А загалом, якщо говорити про Часів Яр, як далеко ми утримуємо ворога від цього міста і наскільки воно укріплене, і чи сприяє його захисту більшому географічне становище цього міста, тому що воно знаходиться на висоті?
Ну, дивіться, звичайно, що висота – це дуже важливо, оскільки для противника досить незручно наступати знизу, будучи в менш виграшному положенні, оскільки його значно легше обстрілювати та наносити по ньому вогневе ураження. Стосовно дистанції, то це зберігається декілька кілометрів до населеного пункту Часів Яр, проте ворог уже може наносити вогневе ураження і мінометами, всіма видами наявними артилерійського озброєння. Тобто бої тривають і зараз використовуються всі наявні сили і засоби, які є в розпорядженні на цьому напрямку, аби завдати противнику максимальних втрат, сточувати його наступальний потенціал. Крім того, звичайно, що противнику дуже складно, він це розуміє, вв'язуватися в міські бої, оскільки там жертви у ворога зростуть в рази, тому що бій в місті – це не те ж саме, що бій в посадці, коли боротьба ведеться за кожну вулицю, за кожен будинок, за кожен квартал. Звичайно, що ми вже це бачили в Бахмуті, які противник поніс втрати тоді, це понад 100 тисяч вбитими та пораненими за оцінками різних міжнародних військових організацій. І звичайно, що він це все розуміє. Проте ми робимо все можливе, аби нищити ворога ще на підступах, на розгортанні в бойові порядки та завдавати йому непоправних втрат.
Ілля, ви розповіли, що росіяни ставлять для себе пріоритетним завдання щодо так званого Торського виступу. А які ще цілі намагається реалізувати ворог сьогодні, очевидні і першочергові на вашому напрямку, використовуючи так багато ударів і задіючи так багато ресурсу?
Ну, наразі можна говорити в смузі відповідальності ОСУ «Хортиця». Це три напрямки, де зараз противник активізувався. Це от якраз поблизу Часового Яру на Бахмутському напрямку. Якщо брати Лимано-Куп'янський напрямок, то це район Синьківки та Баївки. Намагається захопити ці населені пункти та блокувати Куп'янськ. Ну і звичайно, що це річка Чорний Жеребець і от Торський виступ. Це три таких напрямки найдинамічніших зараз в нашій смузі відповідальності.
Ви говорили, що дуже багато серед знищеної Збройними силами України зброї є безпілотники, це 95 одиниць. А як багато видів використовує ворог цих безпілотників на полі бою?
Ну, дивіться, є різні типи безпілотників. Звичайно, що це ланцети, це одна з таких найпотужніших їхніх безпілотних систем, яка досить незручна, скажімо так, складна, з нею складно боротися. Крім того, вони використовують, так як і Збройні Сили України, FPV-дрони, дрони камікадзе, використовують, звичайно, що і шахеди час від часу, таке то також помічається, використовують класичні мавіки для здійснення скидів, але мавіки вони не досить ефективні в умовах великої інтенсивності ребу і вони подавляються. Крім того, використовують також і зала, так звані ці безпілотники, які коригують вогонь. Вони є, як їх називають так, маткою, так, очима, які коригують артилерію. І крім того, ще використовують і інші безпілотні літальні апарати, такі як Суперкам, наприклад. Це великий безпілотник, призначений більше для формування карт, для картографів, який вивчає обстановку, рельєф, так, але вони їх також використовують. Ну, насправді досить велика лінійка безпілотних літальних апаратів, які вони використовують і намагаються по більшій мірі їх підтягувати, оскільки вже безпілотні системи, вони заявили, що це є новинка така, знаєте, яка допомагає вести бойові дії досить ефективно.
Ілля, дякуємо вам за інформацію. Ілля Євлаш, начальник прес-служби оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця», був з нами на прямому відеозв'язку.
Дякую вам.